Якщо чоловіку дали повістку, а дружина має групу інвалідності, чи можуть його мобілізувати та які потрібно надати документи до територіального центру комплектування, щоб йому надали відстрочку від мобілізації? Друзі, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме статті двадцять третьої даного закону сказано, що громадяни, які мають дружину із числа осіб з інвалідністю, або одного із своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої або другої групи, то такі категорії громадян мають право на відсрочку від мобілізації. Документи, які потрібно надати територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, це свідоцтво про шлюб, нотаріально завірене. Документи, що підтверджують інвалідність дружини, це пенсійне посвідчення або посвідчення інваліда на вибір, що у вас є, довідка з ПСЕК та довідка про склад сім'ї. Вона береться у центрі з надання адміністративних послуг. Також вам потрібно буде написати заяву, щоб вам надали відсрочку від мобілізації. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас виникають з цього приводу будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.